Санвузол, який обійшовся замовнику в п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Просто я не знаю, Володька, як ти побудуєшся. Друзі, ми тут реалізовували плиточні роботи. Ось так воно виглядає. Е, По підлозі тут чотири і три метри квадратних. Ну, але зробили кнопочки, все як пише книжка. А тут зверніть увагу, такий душовий піддон реалізований, він навіть не трапеційний, ну коротше, такий фінтіпопельний. Дві поличечки, все під сорок п'ять, е, заформували наші кутики, примикання силіконом, траф у нас повністю всю ширину. Е, Ціна по роботі по плиточних е, сто двадцять тисяч гривень. Це без матеріалу, без нічого, це тільки робота. <clears throat> Далі меблі. Оці меблі замовник мені сказав, каже: "Володя, сто тисяч гривень. Сюди". Я навіть не знав, що е, меблі вже дуже під сорок п'ять заточують. Ну, але гарно виглядає, оце все під замовлення. Ну, ви зрозуміли, воно там з автодотяжками. Е, самі крани, ось ці, е, сто тисяч гривень. <clears throat> Далі в нас, ну, рушникосушка, сама плитка, теж десь там в районі, сам матеріал плитка, е, п'ятдесят тисяч гривень. Е, ну, сантехнічні роботи, електричні, гіпсокартон. Одним словом, оця вся картина п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Просто от, ось, ось таке чотири і два квадрати. От і вам такі ціни. А що, а що зробиш? Хочеш, щоб воно все було якісно, гарно, бачите. Сформовані кутики, клавіша. О, чик-чик, все собі нажав. Ось так воно все симпатично виглядає. Гарно, але, <laughs> блін, я ж кажу, то ж, то ж просто стільки то грошей треба, щоб я в своєму будинку сто двадцять квадратів зробив, зробив ремонт. Ну, на плитці зекономлю трохи, може десь щось там сам повкладаю. Але все рівно, ну блін, матеріали, воно ж все не дешеве.